В п'ятницю двадцятого нуль четвертого після завершення робочого дня мені віддали заключення німецьких лікарів, професорів Хаса та Айнхойпеля, які зазначили, що я не зможу поправити свій стан здоров'я в тій клініці, в клініці, яку запропонувала українська влада. Причина не в лікарях. Я вірю українським лікарям та глибоко їх поважаю, в яких складних умовах вони працюють, і не в обладнаній лікарні, воно відповідає стандартам. Причина в загальній ситуації щохвилинного насилля, знущання, яку для мене організував діючий президент України. Після отримання висновку німецьких лікарів я письмово повідомила начальника колонії, усно повідомила наглядаючого прокурора та заступника міністра охорони здоров'я, що до зустрічі з моїм захисником, враховуючи зміст висновку, я не можу переїжджати в лікарню. Ми домовилися, що такий переїзд в лікарню відбудеться в понеділок після, після спілкування з Сергієм Власенком. Але приблизно після двадцять першої години з тюремної камери, де я перебувала, вивели мою сусідку, та через деякий час після того до мене зайшли три чоловіка кремезної статури. Вони підійшли до мого ліжка, накинули на мене простирадло та почали втрьох затяг-, стягувати мене з ліжка, докладаючи грубу фізичну силу. Від болю та відчаю я, як могла, почала захищатися та отримала через простирадло сильний удар кулаком в живіт. Мені скрутили руки та ноги, підняли та потягнули в простирадлі на вулицю. Я думала, що наступила останні хвилини мого життя. Від нев-, від, від невиносимого болю в спині та страху я почала кричати та кликати на допомогу, але ніякої допомоги я не отримала. В якийсь момент від страшного болю я просто відключилася та прийшла до тями вже в лі-, в лікарняній палаті. В стані крайнього стресу я відмовилася з будь-ким спілкуватися до зустрічі з моїми захисниками. На наступний день я відмовилася від їжі. Але зустрічі із захисниками так і не відбулося. Зараз я думаю про те, яке безвихіддя та безсилля вис-, відчуває кожна людина сьогодні, коли стикається з насиллям влади в усіх її проявах. Коли до мене почали застосовувати грубу фізичну силу, я ув-, уявила весь відчай тих беззахисних людей, яких жорстоко, по-звірячому б'ють, а іноді й вбивають слуги народу в погонах, в численних тюрмах, слідчих ізоляторах, міліцейських відділках, зонах, у підвалках сучасного ес бе у, ен ка ве де. Коли в чотирьох замкнутих стінах в повній ізоляції від світу над тобою орудують м'ясники з перекошеними від лють обличчями, і коли ти не знаєш, це кінець життя чи ні. Саме в такі хвилини особливо чітко усвідомлюєш, яку ми країну побудували за двадцять років незалежності і що ми не маємо права залишити її в такому нелюдському вигляді нашим дітям. Я припинила їсти двадцятого квітня, тобто оголосила голодування, тільки з однією метою, щоб привернути увагу демократичного світу до того, що відбувається в центрі Європи, в країні під назвою Україна. І питання не в долі сучасних українських політв'язнів. Ми готові стійко та гідно проходити свій шлях, яким би він не був. Проблема в іншому.
В негайному розумінні, що президент України неухильно та педантично будує в великій європейській країні концентраційний табір насильства та безправ'я, який доповнюється безпрецедентним збагаченням правлячої родини та її оточення за рахунок привласнення державних ресурсів. Треба негайно усвідомити цей трагічний стан речей та негайно це зупинити, застосувавши всі засоби українських та міжнародних можливостей та впливів. Якщо час буде втрачено, ми отримуємо Лівію або Сирію в центрі Європи, і тоді вже буде запізно гасити пожежу. Я благаю демократичний світ та всі здорові сили в Україні почати негайно діяти та спільними зусиллями ліквідувати цю загальноєвропейську загрозу. Саме ліквідувати, бо консервативне лікування ситуації вже неможливо. План, який я пропоную, складається з двох пунктів. По-перше, розпочати публічні міжнародні розслідування всіх корупційних оборудок родини Януковича та його оточення, де були задіяні міжнародні фінансові транзакції та оформлення власності, здобуто незаконним шляхом на території інших держав. Я публічно прошу всіх чесних журналістів, лідерів громадських рухів, службовців, силовиків та інших небайдужих людей передати мені матеріали журналістських та інших розслідувань, розслідувань, які чітко доводять міжнародний характер злочинів правлячої верхівки України та, пер... та передати їх мені. Я публічно звернулася, звернуся до офіційної влади тих країн, в юрисдикціях яких проводилися корупційні злочини наших правителів, з проханням провести неупереджені, незалежні розслідування цих злочинів та притягти до відповідальності винних. Треба розпочати велике очищення країни вже зараз. По-друге, треба докласти всіх зусиль, щоб без революції, мирно, під час парламентських виборів усунути авторитарний режим Януковича з усіма його метастазами. Найближчим часом я оголошу звернення до всіх громадян України з поясненням, як це, на мій погляд, можливо зробити. Якщо на парламентських виборах, виборах народу України завадять усунути цю владу, це означає, що доведеться піднімати нову мирну революцію. Але чого точно не можна робити, так це бути мовчазним стадом, яке ведуть на заклання. Поки, поки я жива, я буду цьому протистояти. І ви не дозволите так принижувати Україну. Я це точно знаю. Ваша Юлія Тимошенко.
Скажите, пожалуйста, сейчас она есть?
Ні, Юлія Тимошенко оголосила голодування. У неї всі руки в синцях, у неї величезна гематома на животі. Величезна гематома, яка, незважаючи на те, що пройшло чотири дні, вона ще до сих пір, вона ще до сих пір видна. Вона не відмовлялася від проведення експертизи, як про це збрехав прокурор Тюрін. Судмедексперт в присутності чергового лікаря, в присутності наглядаючого прокурора Краснолобова, в присутності керівника медичної частини Качанівської колонії пана Цюри зафіксували наявність у Тимошенка тілесних ушкоджень і пообіцяли внести їх в картку. Ви розумієте, що проконтролювати це Юлія Володимирівна не може. Я особисто бачив ці гематоми. Гематома на животі і повні руки синців.
Тому тепер, тепер абсолютно зрозуміло, тепер, тепер абсолютно зрозуміло, чому, чому ця влада не допускала два дні захисників, чому не допускали до Tymoshenko в лікарні нікого, і чому ця брехлива тварюка Моїсеєнка говорить про те, про що вона говорить. Брехлива тварюка Моїсеєнка.
Скажите, пожалуйста, сколько времени Юлия Тимошенко намерена голодать? Что должно произойти, чтобы она прекратила голодовку?
В даному випадку мова йде про те, що це протест проти того, що відбувається в країні в першу чергу, і в другу чергу проти того, що відбувається з нею. У неї є глибоке переконання, що так само її потягнуть до суду, отримавши оці брехливі висновки Міністерства охорони здоров'я про те, що вона, вона вставати не може зараз. Після того, як її шмагали в п'ятницю ввечері, вона не може вставати. Вона сиділа і не вставала, вона спробувала встати і не може. І вони хочуть отримувати висновки про те, що вона здорова. Тобто це реальний концентраційний табір. Реальний концентраційний табір. Це робили конкретні люди. Це робив перший заступник начальника колонії майор Коваленко. Це робили іще два мужчини. Це робив е, один із керівників на прізвище Парамей, якщо не помиляюсь, Андрій Анатолійович, його ім'я по батькові. Парамей прізвище точно. Третю людину вона не знає. Тому заяви про те, що вони розслідували все і це не підтвердилося, є прямою брехнею. Вони можуть розслідувати лише усні вказівки п'ятнадцятирічної давнини.
Но если э, у нее действительно все руки в синяках, до субботы они не пройдут, и все увидят эти синяки.
Нема питань. Я переконаний в тому, що нема з цим питань. Але якщо, якщо ви звернули увагу, то події відбувалися в п'ятницю, в минулу. В минулу п'ятницю. А вона в суді буде в суботу, тобто через вісім днів після цього.
Пойду.
У неї величезна гематома тут на животі і повністю руки в синцях.
Тож якби воно все перейшло до тих, хто бив, хто це робив.